Українська армія пішла у наступ на кількох ділянках фронту у Курській області Російської Федерації. Для ворога ця операція виявилася повною несподіванкою. Про це повідомив і підтвердив очільник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко. За його словами, наразі сили оборони працюють над розвитком наступу. Цитуємо: на Курщині великі переживання в росіян, бо вони були атаковані на кількох напрямках, і це стало несподіванкою для них. Сили оборони працюють, зазначив Коваленко. Водночас очільник Офісу президента Андрій Єрмак також підтвердив наступ Збройних сил України на Курщині. Він зазначив, що росіяни отримують по заслузі. Курщина – хороші новини. Росія отримує те, чого заслуговує, сказав Єрмак. Загалом, що наразі відомо на 12:21 по Курському напрямку. Картина вже трішки вимальовується. Сили оборони України атакували населений пункт Велике Солдатське. Це рух на Курськ. Ось ви бачите колони техніки. Заявлено, як колона Сил оборони України проривається.